Кожного разу, коли Свята Православна Церква святкує День пам'яті святого мученика, за літургією читається відрізок з листа послання святого апостола Павла до його учня Тимофея. І в цьому відрізку є такі настанови святого апостола Павла. Переноси страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. І ці слова сьогодні звучать по-особливому, тому що ми святкуємо День пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського, який, як би мовити, є плодом того зерна, яке посіяв колись святий апостол Павел в Салоніках, коли він засновував християнську общину. Саме апостол Павел зародив християнство в цьому балканському місті. І апостол Павел, знаючи, що святий Тимофей людина молода, енергічна, наставляє на те, що віра в Христа, вона потребує, точніше сказати, передбачає утиски і навіть страждання. І тому він каже йому: переноси страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Для християнина в його світогляді центром його бачення і відносин до життя є Бог. Бог, який полюбив творіння, яке Він створив, полюбив настільки, що, незважаючи на те, що людина чомусь відмовилася від безсмертя, від вічності, але Господь настільки нас полюбив, що сам приходить на цю землю для того, щоб знову відкрити нам двері райські. І тому для нас дуже важливо розуміти, що основою нашого світобачення є насамперед віра в триіпостасного Бога і віра в втілення Бога, який став людиною. Тобто без віри в триєдиного Бога і без віри в Господа Ісуса Христа як Сина Божого, як дійсного Бога, взагалі двері райські закриті.
Ми пам'ятаємо слова Божественного Откровення: хто не вірить в Ісуса Христа, то є дух Антихриста. Тому для людини, яка хоче жити в вічності, віра – це є основою того, що людина сприймає ту любов, яку Господь посилає кожному із нас. Тобто віра – це та сила, яка здібна з'єднати нас з Богом. Щоб людина відчула вже тут на землі божественну любов, ту любов, яка потім в інобутті буде суттю нашого перебування в вічності. Але віра – це не просто дар інтелекта, це не тільки те, що людина розумна відчуває, що існує Бог, і вона цього не заперечує. Віра, як сила, дається людині тоді, коли людина чує Бога через Божественне откровення, коли вона ті слова, які є в Євангелії, які сказав нам Бог, вона приймає для себе як керівництво для життя. Розуміючи, що заповіді Божі – це саме те, що дає людині жити нормально тут на землі, гармонійно, але насамперед заповіді Божі дають нам можливість виховати свою душу, щоб вона могла жити в вічності з Богом і від цього відчувати блаженство. Тобто без виконання заповіді Божої віра як абстрактне розуміння, прийняття, що щось існує, воно взагалі не дає людині ніякого сенсу життя. Вона, вона, ця віра може бути мертвою, тому що ми знаємо із слів Божественного Откровення, що дьявол, сатана, біси, вони не просто вірять, вони знають, що Бог існує, але від цього їм не становиться краще. Навпаки, від розуміння, що Бог існує, і Він дає свою любов і іншим творінням, від цього біс, дьявол тільки е, більше противорічить, противоставляє себе Богу. Він в завісті роз'їдається цією злобою, і оця енергія завісті, злоби, вона проникає на ту землю, коли ми даємо йому місце в нашій душі через також злобу, ненависть, коли для нас заповіді Божі є щось чужим. Коли нам здається, що Бог через заповіді Божі хоче обмежити нашу свободу. А насамперед, заповіді Божі – це те, що відкриває людині дійсну свободу. Тому що свобода без гріха – це є дійсна свобода, коли людину не обмежують страсті і пороки. І ми сьогодні святкуємо День пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського. І Вільно чи не вільно, але все ж задумуємося, як молода людина, яка отримала все від цього життя, і посаду, і, і владу, і е, таланти людські, вона це все відкинула для того, щоб прийняти смерть. Ми знаємо з життя, що він жив на рубежі третього-четвертого століття. Це вік в християнській історії, точніше, цей період дуже важкий, тому що з одного боку ми знаємо, що християнська віра розпространяється по всій Римській імперії. Вона набирає, набирає впливу, набирає сили. В той же час ми знаємо, що саме в цей період появляються одні з самих страшніших гонінь на християнську церкву. А чому так відбулося? Ми також з історії знаємо, що кінець третього століття – це вже занепад Великої Римської імперії. Оце спокуса жити для землі, бачити земне щастя тільки в земному, воно так чи інакше не тільки кожну окрему людину робить слабкою. Тому що людина, яка не бачить обмеження, вона хоче пожити тут на землі, користуватися тими ресурсами, які є тут на землі. Ця людина слабка, тому що вона не виховує в собі силу волі. І в результаті ще ми розуміємо, що ресурсів на всіх недостатньо. Тобто, якщо всі захотять жити як вельможі, це неможливо. І тому Римська імперія поступово стала занепадати. Окраїни почали бунтувати проти Риму. Вокруг самої Римської імперії стали набирати силу інші народи, які воювали з Римською імперією. І тому правителі почали шукати, а як скріпити, як утвердити Римську імперію. Як зробити його опять же такою сильною, як, яку боялися і мають боятися інші народи. В результаті ми пам'ятаємо, що до влади прийшов Діоклетіан, із простих пастухів, був таким мужнім воїном, його обрали імператором. І незважаючи на те, що він був пастухом, він був, скажімо, даровитим по розуму.
Він почав реформу Римської імперії. І управління Римської імперії він поділив свою владу між соправителями, зробив ще одну людину е, імператором, було ще два цесаря, які могли на місцях реагувати на ті можливі бунти, які появляться. Але цього було мало, він шукав, а що може бути серцевинною е, світоглядною для того, щоб скріпити цю імперію. І тоді йому язичники сказали, в чому причина взагалі занепаду Римської імперії. Християни. Оцю формулу так чи інакше ми будемо зустрічати на протязі всієї християнської історії. Коли хочуть знайти якогось ворога всередині держави, знаходять цих ворогів християнства. Хоча християни самі патріотичні люди, тому що Євангеліє учить нас бути люблячими дітьми своєї вітчизни, своїх батьків, працювати на землі, жертвувати собою. Але, на жаль, ворог роду людського завжди посилає отакі імпульси керівникам для того, щоб саме в християнах побачити ворогів. І тоді почалися страшні періоди гонінь при Діоклетіані і його соправителі Максиміані Галі. Саме з правлінням в триста п'ятому році до правління прийшов Максиміан, і він видав указ для того, щоб по всій його частині тієї землі, де він має бути він керівник, треба шукати християн і їх знищувати. І в Фесалоніках, ми, як ми знаємо, до влади прийшов після смерті свого батька Димитрій Солунський, проконсул Фесалонік і тих провінцій, які тих населених пунктів, які були поруч з цим містом. І коли Максиміан повертався з походу проти сармат, він заїхав в Фесалоніки. І він вже знав, що, незважаючи на те, що був указ імператора, Димитрій не просто сам відрікся, не відрікся від Христа, він всячески свою поведінку наставляв із жителів цього міста, щоб вони були християнами. Похід був удачний і, як завжди буває, імператор приїхав в це місто, почалися торжества. І торжества на той час були, епіцентром торжеств тоді були е, гладіаторські бої.
Коли людина боролася з іншою людиною на смерть. В той час був такий видатний германець, сильна людина Лій, який всіх перемагав і кидав з-під моста на коп'я воїнів, які там знизу знаходилися. От людина, яка програвала від нього по цих рукопашному бою, потім він кидав прямо на ці коп'я. Димитрія вже арештували, коли він відмовився від того, щоб не бути християнином. Він від, від, відрікся від указу імператора стати язичником. І тоді молода людина, також боєць, Нестор, прийшов до темницю до Димитрія і взяв в нього благословення те, що він піде боротися а, з цим великаном. І незважаючи на те, що він був не таким сильним ззовні, але він зміг перемогти а, от цього гладіатора Лія. Але всі знали, що Нестор християнин, і він був до цього а, в темниці ночі в Димитрія. І замість того, щоб переможця прославити, імператор зразу же дав указівку, щоб його переможця кинути на ці списи після Лія. І коли узнали, що Нестор був і в Димитрія, то зразу же е, імператор дав вказівку для того, щоб е, і Димитрія коп'ями приколоти і умертвити. От так дуже просто, от зовні, нам здається, закінчується життя цієї молодої людини, святого мученика Димитрія Солунського. Але скільки треба мати сили духу для того, щоб прийняти цю мученицьку смерть, коли, здається, життя тільки починається, коли в тебе є все земне, і влада, і гроші, і честь, і слава. Але щось є таке, що от всіх, кого ми називаємо святими мучениками, вони від цього всього відрікаються. І з радістю йдуть на смерть. Що це таке? Насамперед, це любов, яку людина відчула в своєму серці, любов Божу до себе. І коли людина відчуває цю любов хоча б на долю секунди, вона розуміє всю тщетність цього земного життя. Вона розуміє, що смерть завжди приходить, але смерть буває різною, і за смертю починається дійсне життя. Те життя, якому не буде ніколи кінця.
І тому людина робить вибір, чи пожити тут на землі якийсь час, можливо, в славі, можливо, в удовольстві, чи, можливо, зразу прийти в ту вічність, яку ти бажаєш по своїй вірі. Але це дуже такий складний вибір, а вибір непростий, тому що навіть сам Господь наш Ісус Христос, ми пам'ятаємо перед тим, як Він розумів, що буде страждання, буде хресна смерть, Він молиться Богу Отцю, людська природа страшиться смерті. Цей інстинкт зберігання життя, він дуже сильний в людині. І тільки благодать Божа може подолати цей інстинкт. Але для того, щоб благодать Духа Божа жила в нас, нам треба жити так, щоб Дух Божий огортав нас, Дух Божий був жилищ, наше тіло, наша плоть, наше єство було жилищем Духа Божого. І тоді благодать Духа Божа преодоліває цей, цей страх перед смертю. Але щоб це було, дорогі браті і сестри, це не просто таке горделиве бажання, да, я піду на смерть. Були й такі, але все закінчилося дуже погано. Треба бути готовим внутрішньо, але щоб бути готовим, треба себе готувати з самого початку, коли, коли ти розумієш, що ти людина віруюча. Коли ти розумієш, що Бог є не просто е, твоїм бажанням, Бог є твоїм життям. І всі твої вчинки на цій землі від малого, якогось вчинка до великого, вони всі пронизані євангельськими заповідями, коли ти все, свої думки, свої розмови з ближніми, з дальніми, з батьками, з дітьми, ти все приводиш через призму євангельського. А як Бог говорить про те, що я тепер роблю? Як Бог каже про те, що я тепер кажу? От тоді, коли ми таки робимо самоконтроль над собою, тоді і ми очищаємося від гріховних тих скверн, від тих наших інколи навіть характеристик внутрішніх, які ми отримали в силу нашого генетичного народження. Від тих е, е, якихось е, дій і думок, які є частиною нашого характеру. Але це можливо змінити тільки тоді, коли ми контролюємо себе в усьому, коли для нас заповіді Божі є сенсом, суттю нашого земного життя. Не так просто, що ми, християни, тільки тут в храмі перехрестились, свічку поставили, можливо, прийшли до ісповіді, формально поісповідувались, причастились, теж інколи формально, на жаль.
Християнство – це віра жива, Бог живий. Бог взагалі не потребує ніяких дій від нас, їх зовнішніх. Бог потребує тільки серця, тому що віра, вона з'єднує наші серця з Богом. От якщо це відбувається, ми люди віруючі. Якщо це не відбувається, то наша віра буде тільки нам в воск. Тому що від цього не буде толку ні нам, ні іншим. Тому що якщо людина живе у вірі, вона спасає і себе, і через життя інші люди бачать, як треба жити іншим. Саме цьому нас навчає сьогодні святий великомученик Димитрій, якого ми сьогодні святкуємо пам'ять, якому молимося, щоб Господь і в наші дні дав нам можливість бути достойними християнами, не відректися від Бога, від своєї церкви, незважаючи ні на що, що може е, прийти в наше життя, страждання, е, клевета, е, ще якісь біди. Тому що ми розуміємо, що все це Господь посилає не тому, що нас наказує, а це Він посилає по своїй любові, по-іншому Він нас спасти не може. Ми знаємо, що святі отці так і кажуть, що будь-яка хвороба навіть – це колокольчик від Бога, щоб людина згадала, я смертний. Але смерть не є закінченням мого земного життя. За смертю починається те, заради чого Господь дав мені земне життя. Якщо ми будемо цим жити, якщо ми будемо цим пам'ятати, не просто е, боятися страхом, що от смерть прийде і е, все знищить. Ні. Смерть – це для християнина не то, що неізбіжність, це навіть е, естественно, така, ну, частина нашого життя. Це не закінчення життя, це частина життя вічного. І від цього ми розуміємо, що якщо Господь так нас любить, що навіть постраждав за нас, то Він зробить все, що від нього максимально залежить, щоб нас спасти. Головне, щоб ми були готові прийняти цю божественну любов. І цьому нас і навчають святі мученики і, і всі угодники Божі, які допомагають нам в нашому земному житті. І тому будемо молитися і просити, щоб Господь по молитвам святого великомученика Димитрія і нас удостоїв Царства Небесного, якому ніколи не буде кінець, кінця во віки. Амінь.